Завтра в мене день народження, мені виповниться двадцять два роки, і це відео чекало цілий рік, поки я його викладу, тому що це моя минулорічна фотосесія на день народження.
Все максимально просто і гарно. Для початку беру букетик, який в мене засох вже давно, він ще з чотирнадцятого лютого в мене був. Зрізаю верхівку ромашковидних хризантем та троянду, а потім в майбутньому вони розкриються і не будуть виглядати сухими в воді. Після цього беру рожеву бомбочку для ванни, вона і розкрасить воду, і зробить пінку. Ну і ще для рожевого кольору ось такий рожевий порошочок. Обов'язково потрібно якнайбільше свічок. Я збирала по всій квартирі, і в результаті вони дуже гарно виглядали в кадрі. Потім на свої лампи одягаю речі тих кольорів, які мені потрібні для фото. Це рожевий і жовтий. Але уважно слідкуйте, щоб лампи надто не нагрівалися. Потім вимикаю світло в ванні, і ви подивіться, яке гарне жовто-помаранчеве освітлення.
Ну і далі вже найпростіша частина. Залазю в ванну, кличу, щоб мене хтось пофотографував, і в результаті маю гарні фотографії, які ви побачите вже згодом.